Кіровоградські чиновники вирішили, що рекламні носії у центрі міста розміщені неправильно і почали реформу. Згідно з нею, замість ста одинадцяти сітілайтів у центрі Кіровограда з'явиться сто сорок дев'ять, а білборди з центру хочуть прибрати взагалі. У цих нововведень є й противники. Позицію обох сторін вислухав Ігор В'юн.
Пенсіонер Петро Петрович мешкає у центрі Кіровограда більше півстоліття. Колись керував автівкою, тепер лише пасажир. Каже, заважають роки і сітілайти.
Виїжджали з Гагаріна, з Гагаріна на сюди ж на перспективну. Немає як подивитися, що машина з- зі сторони їде. Чого їх? От є пространство таке, що можна поставити далі немного від перекрестка. Чого його поставили именно перед самим перекрестком? Я проти такого, тому що от погоди бувають таке, скільки їх валяють. Буде людина йти, його може звалити, вбити чоловіка.
З дві тисячі одинадцятого року встановлювати нові рекламні носії у центрі Кіровограда не дозволяли, діяв мораторій. Тепер чиновники взялися впорядковувати білборди та сітілайти і вирішили, на великій перспективній їх має бути на сорок вісім більше, ніж зараз. Головний архітектор міста Вадим Мездрін пояснює, мораторій закінчився з ухваленням комплексної схеми розміщення.
Управління власними силами розробило таку комплексну схему на центральну частину міста.
Пан Мездрін констатує, існуючі рекламні носії скупчені у центрі міста. Суть реформи – від білбордів у центрі Кіровограда відмовитись взагалі, а сітілайти поставити у визначені на схемі місця, аби ті не заважали руху транспорту, а також гармонійно вписувалися у ландшафт.
В цій схемі, що ми робили, ми вже розставляли одинакову відстань, а це п'ятнадцять метрів, видержали всі нормативи від перехресть, пішоходів і так далі, і розтягнули на всю велику перспективну всі сітілайти, і тому у нас вийшла така кількість сто п'ятдесят штук.
Ухвалена схема – лише перша ластівка у реформі.
Взагалі ми плануємо і працюємо над концепцією по розміщенню зовнішньої реклами. А це буде стосуватися і внесення змін до порядку розміщення зовнішньої реклами. Це буде не тільки центральна частина міста, це буде не тільки сітілайти і бігборди, це будуть вхідні групи, фасади, паспорти вулиць і так далі. Весь п'ятнадцятий рік ми плануємо посвятити даній роботі.
Проти таких нововведень депутат міськради Артем Стрижаков. Каже, чиновники поставили воза попереду коня. Починати потрібно з концепції.
Я считаю, что эту комплексную схему – это второй документ. Первый документ – это дизайн, это концепция размещения. Городская власть должна регулировать. Вася белый поставит, Петя черный поставит ситилайт. Это неправильно, это дисбаланс. Оно должно гармонировать с архитектурой.
Депутат Стрижаков упевнений, рекламні носії мають бути сучасними і їх повинно бути менше.
Никак не сто пятьдесят штук. Я считаю, достаточно максимум пятьдесят. Они должны быть современными, видеоборды, крутящиеся, с подсветкой. Вот, и приносить в бюджет столько же, и красота будет в городе. Вот тогда это будет порядок. Э, иначе я считаю, что городские власти торгуют красотой города.
На найближчій сесії міськради Артем Стрижаков вимагатиме створення робочої групи з питань впорядкування рекламних носіїв. Поки ж поставив три намети, де збирають підписи проти чиновницьких нововведень. В одній з таких працює Лідія Петрівна.
От сьогодні в мене вже підписалося шістдесят дев'ять чоловік. Десь в день у мене сто двадцять сто п'ятнадцять підписів. Ну, от, в крайньому було сто сімдесят перші дні.
Станом на сьогодні таких підписів назбирали близько трьох тисяч. Усі вони попадуть на стіл керівникам міста, обіцяє Артем Стрижаков. Петро Петрович теж залишив свій протестний підпис. Припускає, що рекламне питання чиновники просувають, бо зацікавлені в ньому.
Нове правительство, може, і збрали вже, та вони кожен вже свої реклами хочуть поставити.
Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.